Уряд рятуватиме українську книгу. Кабмін планує підтримати програму так званих бібліобусів – пересувальних бібліотек, які доставлятимуть книжку у віддалені та малонаселені райони України. Видавництвам прем'єр-міністр Микола Азаров запропонував випускати книжки за більш доступною ціною та більшими накладами. А молодь Микола Азаров бере на себе. Пообіцяв закликати її до читання на своїй сторінці у Фейсбуці.
Нас беспокоит снижение, во-первых, тиражей издаваемых книг в Украине. Когда-то в Украине издавалось 130 миллионов в год. Сейчас мы вышли на цифру 38 миллионов. То есть будем говорить, что почти в 3,5 раза уменьшились тиражи изданий. Наши люди стали меньше покупать, а, соответственно, меньше читать книг.
Як повідомлялося, у серпні 2011 року Азаров доручив Мінекономіки вивчити зниження цін на книги. У минулому році українські видавництва збільшили частку тиражу українських книг у загальному тиражі виданих книг з 53% до 56% в порівнянні з 2010 роком. Частка тиражу російськомовних книг в загальному тиражі виданих у 2011 році книг в порівнянні з 2010 роком скоротилася з 41% до 34%. Кількість друкованих одиниць, виданих у 2011 році книг, скоротилася в порівнянні з 2010 роком на 3% або з 785 до 20 тисяч одиниць.